Потужні подачі та точні атаки. Волейбольна команда «Буковинка» впевнено контролювала гру і здолала суперниць із Тернополя «Галичанка Зуну» у першому матчі плей-офф із рахунком 3-0. Найкращою гравчиною матчу визнано Андріану Павлик.
Враження в загальному хороші, тому що виграли, але таке трошки з кусочкою дьогтя, тому що ми не могли якось забрати переживання певні і дуже багато якихось дурних помилок було. В загальному добре, тому що виграли. Ми готувалися в стандартному режимі, можна так сказати. У нас тільки на самому початку була трішки затримка, можна так сказати, тому що були певні проблеми з формуванням клубу. Суперники в нас хороші, в них досить хороша подача, вони наглі, якщо можна так сказати. І готуватися до них потрібно було більше морально.
Волейбольна команда «Буковинка» не вперше змагалась із тернопільською «Галичанкою». До цього провели 4 матчі у сезонних іграх.
Ми з цією командою грали 2 тижні тому, тому ми знали цю команду, розбирали, були збори. І на тренуваннях ми готувалися до цих ігор. Дівчата професіонали, вони знають все, і вони знають, що це ігри плей-офф, і вони самі налаштовуються на ігри, а задача тренерів просто правильно організувати тренувальний процес. Це важлива перемога, тому що ми граємо до трьох перемог, і переможець цієї пари виходить в фінал.
Волейбольна команда «Галичанка Зуна» програла чернівецькій команді «Буковинка» через помилки, які вони допустили під час гри.
Були досить впевнені в тому, що ми можемо перемагати, але десь в якихось моментах не робили дуже багато своїх помилок, не виконали деякі установи тренера, тому, в принципі, результат не такий втішний, як би нам хотілося. Дівчата молодці, молоді деякі, але, в принципі, вони всі показують свою гру. Я думаю, що ми можемо з ними грати, можемо нав'язувати свою гру, але сьогодні поступилися.
Команда «Галичанка» інтенсивно готувалася до чемпіонату України. Головна тренерка використовує у підготовці індивідуальний підхід до кожної волейболістки.
Я вже працюю не перший рік, тобто з психологією знайома, але все-таки це жіночий колектив, і це не завжди легко вдається об'єднати ці всі моменти, аспекти і всіх гравців, щоб воно от в грі було як один механізм. Коли це вдається, зразу виходить результат. Коли десь не вдається, одразу починаються такі трошки качелі і не все вдається на майданчику.
Волейбольна команда «Буковинка» виграла в суху і другий матч у тернополянок. У порівнянні з суботнім поєдинком у неділю наставник чернівчанок Гарій Єгіазаров повів одну заміну. Випустив замість Поліни Герасимчук Катерину Черкашину. Фіналістів визначатимуть після трьох перемог, тож наступного тижня на Буковинку чекають виїзні матчі в Тернополі. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини С4.